Друзі, всім привіт! В черговий раз вас вітаю. Олексій на зв'язку з прекрасної Міннесоти, поки що сонячної. Е, Ми з вами розпрощалися минулого разу, здається, ще в Норт-Дакоті, коли я їхав на вигрузку в Сент-Клауд. Коротше, це я все зробив вже вночі, можете мене привітати. А, Зараз від'їхав сто двадцять миль, е, на підібрати нам треба собачий корм. Ось ускладнюється це тим, що, маючи величезну кількість пустих дверей, вони мене тут уже заставили другий час е, чекати <laughs> на шістнадцяту двері. І, коротше, вона зайнята траком. Якось так. Е, Часу в мене обмаль. У нас стоїть задача максимум проскочити до середи. Їдемо ми на Лос-Анджелес. Я сказав це про це чи не сказав? Коротше, задача проскочити туди максимально швидко, бо з вечора середи починаються снігопади, голольоди і так далі і тому подібне по всьому West Coast у, і нам треба заїхати в тепло до того, як то все накриється, якби. Ось так що, панове, подивимося, що з того вийде. Я вже відчуваю, що це завантаження буде, м'яко кажучи, не швидке. Так що бажаю вам приємного перегляду. Їдемо ми тою самою дорогою, як сюди приїхали, через Монтани, через гори. Е, Так що буде що познімати, що показати. Коротше, я оце, знаєте, як та маленька дитина, яку з дитячого садка забули забрати. Вона одна осталась, всі роз'їхались. Тільки мене грузять уже сьому годину підряд. Я як красна шапочка. От зараз на виїзді з Фарго мене брат казах чуть не увалив розтарпованим е, грузом своїм. Коротше, у нього тарп той болтався, як парус. Я його їхав, тормозив. Коротше, еле він там догадався, думав, що я з ним здороваюся. Ну, вітер сильний, що ви хочете. Флетбеда така трохи судьба <laughs> не сама радісна, друзі. Печемо через ніч. Шановні, у нас уже наступає добрий ранок у прекрасному штаті Монтана. Спускаємося ми сто дев'яносто першою дорогою. Е, Є ще були, точніше, в мене два варіанти: двісті вісімдесят сьома і вісімдесят дев'ята. Ну, по ним я вже їздив. А оскільки е, не сильно я тут, скажімо так, обмежений <laughs> у виборі доріг, то ще попробуємо цю. Я, в принципі, дивився ще по карті, що вона йде серпантином. Так воно, як ви бачите, і вийшло. Ось із мінусів то, що от я застряв за двома бочковозами там місцевими, які, походу, роблять доставки солярочки.
Е, То я, походу, буду за ними їхати довго. Ну, в принципі, я не шкодую. У нас тут тече справа річечка, по-моєму, чи Галатін, чи Галатен, якось так вона називалася. Вона там потім впадає в Велике озеро, то, на жаль, назву не скажу. Може, якщо не забуду, вставлю е, потім десь, десь окремо. Коротше, живописненько, гарненько. Вчора прекрасно добрався е, десь біля, здається, першої ночі. Вже туди до заїзду в Монтану. Використовував Split Shift. До речі, хто працює на чистих логбуках, дуже рекомендую погуглити. Ну, загальна суть в тому, що вам треба відстояти сім годин і вам вернеться трошки часу їздового. Ну, не трошки, а порядочно його вернеться. Там трохи довгі правила. Коротше, рекомендую, товариші, далекобійники. Якщо хто щось не знає, у кого нема <laughs> logbook менеджера, то дуже корисна штука. Можна зекономити собі час на той випадок, от як у мене було, а це вже виходить вчора, сьогодні, як правильно сказати? Вчора, <laughs> коли мене загружали там сумарно сім з чим-то годин, значить, у нас не обійшлося без втрат. Я якимось незрозумілим чином зламав петлю на одній з дверей трейлера. Як би це, ну, як то сталося, я, чесно кажучи, взагалі поки що не від, ну, не петраю, бо ну, там треба постаратись, щоб ту петлю вирвати. Ось, а вона в мене тупо лопнула пополам. В принципі, ну ж кажу, ні, <laughs> нічого не відбувалось нетипового, там, як завжди, є такий момент, коли вас на цей док конектять, застріє місточок, і іноді треба там, вони просять чуть-чуть підздати назад. Це, в принципі, єдине, що я зробив. Ну, я це і до цього робив мільйон раз, і не було таких проблем, не знаю. Може, хто в'їхав, поки я там спав. Коротше, ну, з виду двері цей, цілі, знаєте, все цілі, ні царапин, нічого нема, але петелька лопнута. Коротше, єле закрив я вчора ті двері. Е, поки що їду так, бо ну, треба, треба робити роботу, <laughs> друзі. Ніхто мене там не пожаліє, на С Т О я не стану ніде, щоб мені підлатали, бо прийдеться сілу скручувати, коротше, то не сильно якби правильно.
Друзі, продовжується цей прекрасний день. Ми з вами вже спільними зусиллями виїхали на п'ятнадцятий фрівей. І по ньому вже підемо аж до самого низу туди через Лас-Вегас на Лос-Анджелес, наш прекрасний. У мене там не зовсім Лос-Анджелес, а район Онтаріо більше буде. Ну, хто часто буває, знає, там дуже велика індустріальна зона. Не сильно його якби <laughs> водії люблять, ну, що його любити. Темп руху в ньому такий був, знаєте, як ото в довоєнному Києві. Постійно зранку до вечора пробка в будь-якому напрямку. Ну, то таке сльози тракіста. Задача в нас, сама головна, стоїть сьогодні проїхати Солт-Лейк-Сіті, щоб воно мені завтра вже не, під ногами не путалося. І десь в третю раночку треба буде вже стартувати. Коротше, план такий, щоб проїхати Лас-Вегас до трафіка, а Лос-Анджелес після трафіка. <laughs> Якось так. Наскільки в мене то вийде, я, чесно кажучи, навіть сам не знаю. Ну, наче так спланував все більш-менш, як воно буде в реальному житті. То побачимо, друзі. Скоро буде видно. Шановні, добрий день. Пасмурний трошки у нас в місті Прім, Невада. Останнє місто перед заїздом в Каліфорнію. Перший exit Флайт Джейка. Ставте лайки, якщо впізнали водії, бо тут частенько ті, хто їздять на захід, бувають. Чим це місце взагалі, скажімо так, цікаве? Ну, може, воно не цікаве для звичайних людей, <laughs> то для тих, у кого ментальний вік, як у мене, застряг десь на позначці тринадцять, то вони мають пам'ятати прекрасну гру, можна сказати, кращу гру <laughs> всіх часів і народів Fallout New Vegas. Ось тут дуже багато можна знайти пасхалочок <laughs> для тих, хто уважний. Ну, а для тих, хто не уважний, то не буду вас лишній раз відволікати своїми <laughs> возвратами в дитинство, скажімо так. Ось, ну, для тих, хто в ігри не грає, а може дивиться хоча б серіал, то мають знати, що другий сезон скоро має вийти. І якраз такі дії мають розгортатися тут десь в цій місцевості. Так що буде цікаво подивитись.
Прекрасна погода в сонячній Каліфорнії, панове. Трошки сніжок. Ну нічого, я в самий хвіст попав. Буквально мені ще двадцять хвилин промучитись і будемо заїжджати в нормальну погоду. Сьогодні паркувався, згадував прекрасну компанію iTrucking. Здавав з тої алейки сюди в ці ворота. Коротше, трохи повозився. Дякую, що навчили. Все, зробили мені петельку, друзі. сто вісімдесят баксів задоволення стоїть. Трошки все одно вона не дуже закривається, але я тут помучую ще оцей ущільнювач. Ну що, шановні, я вас знову радий вітати. <laughs> У нас вже пройшло три дні. З Лос-Анджелеса я так і не виїхав. Нічого не записував, бо, відповідно, трошки був злющий. Був, попався брокер не сильно порядний, сказав, що будуть нас чекати на завантаження, ніхто нас не чекав. По ітогу втратили ми п'ятницю, а якщо втратив п'ятницю, то вважай, що вихідні ти вже дев'яносто дев'ять відсотків стоїш. Так і сталося. Ось сьогодні теж чекаю тут уже другу годину на завантаження. Будемо їхати на Техас. Як уже щось буде ясно, то розповім більш детальніше. Ну що, шановні, пришановні, заїжджаємо ми в Аризону. Для тих, хто їздить, погана чи хороша новина, відкрили вагову. Нарешті оцей парубок теж тепер дізнався, що вона відкрита, і треба було заїжджати. Так що такі справи в нас. Я заїхав, зважився, сиділа там бабушка з розовими волосами. Нічого поганого не сказала. <laughs> Коротше, не пропускайте, колеги. Що я хотів доповісти. Рухаємося ми на Даллас. Я вже не пам'ятаю, чи вчора я казав, чи не казав. Ну, на всякий случай можна і повторитися. Два дні у нас в запасі. Важкий трачок, майже під загрузку забитий, там сімдесят дев'ять з копійками. Загрузку, кажу, забитий. <laughs> Під потолок забитий. Ну, не суть діло. Коротше, несемось, шановні, по сороковці, потім, як завжди, сходимо і добираємося хайвейчиками, бо так буде спокійніше. Друзі, у нас на під'їзді до Флагстафа, як завжди, красива природа. А я сьогодні згадав, що поки я стояв два дні, валявся в тракові, то тут зі всіх сторон були катаклізми. Зверху заходив з півночі циклон, були сніги і заметілі, в принципі, він до сих пор там трошки бушує, а з півдня пилові бурі, пожежі, коротше, там аварії, побилися, як завжди, машини.
Повбивали трохи людей. Одного там тракіста я вже бачив, якогось там о, в тюрму забирають за щось. Коротше, лента Фейсбука мені сьогодні на брейкові дала, скажімо так, задуматись, що може воно і добре було, що я нікуди не виїхав на тих вихідних. Ну що, трошки ми перепочили, відмились, від'їлись. Знаходимося зараз місто Санта-Роса, Нью-Мексико, і далі звідси будемо ходити на мій улюблений в цій частині країни вісімдесят дев'ятий хайвейчик. Для тих, хто їздить, колеги, є варіант іти двісті вісімдесят сьомим. Ось, але, як правило, він такий трохи є загружений. Фактично нічим не відрізняється від сороковки, він прямо туди на Даллас спускається. Ось, а я поїду, як завжди, огородами. Зараз на історичній частині знаходимося шістдесят шостого хайвея. Тут, до речі, десь має бути ще якийсь музей автотехніки, я ніяк до нього не доберусь. Може, він уже і не працює. Колись ставив собі за відмітки, але сьогодні, на жаль, там ми не побуваємо, панове. Продовжуємо рух. Що, пані та панове, понеділок в нас. Проїхали ми Даллас. День не самий легкий. Вже зраночку я встиг і розвантажитись, і завантажитись батареями, які будемо вести на переробку електроніку. Взагалі цікава історія. Їдуть вони на Ріно, і взагалі, ну, мали б вони рахуватися як хазмат. І по документам вони йдуть як хазмат. Але написано, що вони ні дозволу, ані цієї таблички не потребують. Не знаю, сподіваюсь, що так воно і є. Я, в принципі, вже колись возив на переробку е, з автомобіля, з Тесли, оці, знаєте, вже юзані батареї, здорові такі коробки. Коротше, до чого я це казав? Наче тоді все обійшлось нормально, теж ніхто не тормозив, нічого не казав. Ну, будемо надіятися, що так воно і є. Поки що виїжджаємо з великим трудом, я сьогодні з Далласом з цим справився. Ось дорожка в нас піде двісті вісімдесят сьомим хайвейчиком, вискочиться на сороковку, ну а далі вже аж до Лас-Вегаса нічого мінятись в нас не буде. Рухаємось далі, друзі.
Знову добрий день в нас. Рухаємося дев'яносто п'ятим хайвеєм на Лас-Вегас. Потрошки сьогодні вночі проїхав, заправився у Флагштафі. В принципі, на фінішній прямій ми з вами будемо перебувати, шановні. Вивантаження у нас на завтра на четверту вечора. Дороги, звісно, тут нема трохи оцього куска на дев'яносто п'ятій. Друзі, будемо проїжджати поруч з славетною дамбою Гувера. Та сама, яка одна з найбільших в світі, здається, там двісті з чим-то плюс метрів. Конструкція була тут правий ряд літом забитий туристами. Ну, вони і зараз трохи присутні, бачите. Тракам рекомендують в лівому рядові їхати, бо поривчастий вітер. Такий маленький екскурс, друзі. Рухаємось далі. Ну і кінець робочого дня. Шльопаю вже до трака. Такий прикол, я тут минулого року зламався на ріфері. <laughs> Може, хто пам'ятає зі старих глядачів каналу. А тут в мене зараз трошки трейлер шипить. Зато красиво кругом. Видали нам на вивантаженні такий пейджерок, друзі. Будемо чекати, поки він зазвонить. Дядько сказав, що в принципі черги нема. Сьогодні неділя, пусто. Бачите, один тільки мій трачок стоїть. Так, шановні, відкатились ми сюди трошки на флайджейку в місто Фернлі. Буквально двадцять миль в мене було від вигрузки, то буду сьогодні тут уже відстаювати. Стояв вчора на цьому dirt lot, як то правильно, коротше, на щебенки, <laughs> бо не було місця, вже ну, трохи поздновато приїхав. Ось, зараз планую заїхати до товаришів індусів, подивитись, що там в мене з трейлером. І, в принципі, буду стояти break. Сьогодні понеділок, і в мене там остається не сильно багато часу. Поділюсь з вами трошки враженнями від шапи. Я думаю, всі, хто тут проїжджають, то і знають. Індуси тримають Big Rig Truck Repair, у них, в принципі, і towing є, і все підряд. Ось, але що мені завжди в них подобається, на відміну від американців, от він прийшов, Подивився, заліз під трейлер, шух-шух, заробив собі п'ятдесят баксів, пішов далі займатися траками, які е, стоять е, надовго. Коротше, баблішко вони заробляють краще. Бо якби я приїхав на якусь тієйку, він би подивився, записав би мене в чергу. Через п'ять годин підійшла б моя черга, він би там час би морочив би собі яйця, е, счарджив би в два рази більше, як мінімум. Ось і на тому би все закінчилось. Коротше, ефективніше вони значно. ка пе де індуське, можна сказати, рулить. Значить, для тих, хто колись мене питав, що можна заробити на чистому логбукові. Зараз ми рівно тиждень у нас пройшов, в понеділок я виїхав е, з Лос-Анджелеса, і в нас там вийшло, зараз воно появиться, ну, грубо кажучи, там три тисячі триста з копійками майлів, да? Ось, і по часу в нас залишилось, зараз дайте я розрулю. По часу у нас залишилось ще десять годин умовних, тобто ми би в принципі, в принципі, могли би ще доїжджати і переїжджати три з половиною миль, ті, що, ті, що зазвичай обіцяють ці компанії. Ось. Але ми цього робити не будемо, тому що великі рекапи в мене відкриваються аж післязавтра, а ну, доїти часи я не, ну, не бачу сенсу, ми далеко просто нікуди не уїдемо. А їхати в якийсь там Солт-Лейк-Сіті, Лос-Анджелес, то якби, ну, не з сьогоднішнім маркетом, <laughs> пані та панове. Так що якось так. Работаємо менше, заробляємо більше, чого, в принципі, і вам бажаю. Я думаю, що на цьому буде доречно попрощатися. Тримайтесь, панове. Колеги, не забувайте, що погода у нас ще до травня місяця буде непередбачувана. Тримайтесь крепко за баранку. Я вам всім бажаю успіхів і здоров'я вашим сім'ям. Якось то переможемо. Всім миру.